Шлях від Дебальцева до Маріуполя і від Маріуполя до Кривого Рогу. Пан Михайло, або як знають в місті дядя Міша Кабул, військовослужбовець з солідним армійським досвідом. Афганська війна, конфлікти на пострадянському просторі, АТО, ООС, повномасштабне вторгнення Росії. Із громадською організацією «Набат-Кривбас» та її очільницею знайомий ось вже майже 10 років. За цей час отримав допомогу різного характеру.
Я знайомий з 15-го року з Вікторією Андріївною. Знаю цю людину як гарного керівника, як патріота. І те, що від керівника координаційного центру людина за ці 10 років доросла до голови громадського об'єднання і до тих посад, які вона зараз займає, само про себе каже. Праця красить людину, і її праця людини сама за себе каже, яка ця людина, що це людина патріот, що це людина з великої літери. Я думаю, що з такими людьми, з нашими хлопцями ми розіб'ємо цю всю погань, вигонимо з нашої землі.
Пан Сергій з кінця лютого 2022-го долучився до лав 129-ї бригади ТРО. Брав участь у боях на ближніх підступах до Кривого Рогу, правобережжя Херсонщини на Запоріжжі. Після важкого поранення в Авдіївці за станом здоров'я списали з лав ЗСУ. З перших днів формування Криворізької славетної бригади ТРО потреба виникла буквально у всьому. І надійне плече в забезпеченні чи не всім, крім зброї, надала громадська організація «Набат-Кривбас» на чолі з Вікторією Третяк.
З перших днів війни, повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію, ми столкнулися з Набатом Кривбас. Я особисто з Вікторією Андріївною. Що таке Набат Кривбас персонально для мене? Ну, перш за все, Набат Кривбас – це допомога. Дуже велика, масштабна допомога. Якби не було Набата Кривбас, то 129-й бригаді, перш за все 129-й бригаді, яка формувалася в місті Кривий Ріг, 236-му батальйону в частності, було б дуже-дуже тяжко. Тероборона, яка формувалася на той час у нашому місті, складалася з добровольців, не було нічого. Вона снабжалася по остаточному принципу, все, що залишилося, то, що залишилося, то давали нам. Але була така організація, як Набат Кривбас, особисто Вікторія Третяк, які нас снабжали. Снабжали всім, починає від захисту, кончає продовольством. Все, що було нам необхідне, ну, давайте так, 80% комплектації батальйону Це «Набат Кривбас».
10 років – значний період для життя людини, а для громадської організації, якій волею долі випало діяти у важкий період сучасної історії України, поготів. Підтримка військовослужбовців та членів їх родин, надання посильної допомоги різного плану армійцям тоді і нині – пріоритет діяльності ГО «Набат Кривбас».
10 років громадської організації, ветеранській громадській організації «Набат Кривбасу». Чи багато це? Так, думаю, багато, тому що це ціле життя, пройдене, безліч наданої допомоги. Організація створилася з перших днів війни на сході нашої держави у 2014 році. І тоді, і зараз мала і має в пріоритетності допомогу військовим на фронт, родинам загиблих, полонених, безвісті зниклих, членів родини військовослужбовців.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого 2022 року розпочалась нова сторінка в діяльності організації. Вона повністю сконцентрувала свої зусилля на наданні посильної матеріально-технічної допомоги підрозділам Сил оборони України. Станом на кінець червня 2024-го через «Набат Кривбас» пройшло допомоги на 700 мільйонів гривень приватних коштів, а загальний обсяг всього, що надало місто армійцям – колосальні 2,3 мільярди гривень. І це найбільший показник серед всіх міст України.
Особливо масштабна допомога надана в співпраці під керівництвом Ради оборони міста, яку очолює Олександр Вілкул. На сьогоднішній день ця сума сягає 2 мільярди і 3 мільйони гривень. Це більше ніж 200 військових частин. Допомагаємо з забезпеченням у всі напрямки зони бойових дій. Особливо перші півроку були дуже важкими для Кривого Рогу, коли ворог був тут буквально в 200 метрів від Кривого Рогу. Це і забезпечення з нуля військових частин, це 129-та, 60-та, їх було дуже багато. Від бронежилети, шоломи, форма, берці, машини, автівки, ремонт. Тобто 700 автівок, це сотні тисяч квадрокоптерів, тисячі ремонтних робіт. Це дуже величезні цифри.
А починав свою діяльність «Набат Кривбас» ще в 2014 році, коли почалась гібридна російська агресія на Україну. Армійці повертались з фронту АТО та ООС додому, до цивільного життя, і мали потребу в адаптації. І співробітники центру взяли на себе цю відповідальність. Підтримка ветеранів, різдвяні та новорічні свята і екскурсії для дітей з їхніх родин. Футбольна команда «Кривбас АТО». Обсяги роботи за 10 років вражають своїм розмахом та ґрунтовністю.
14-й рік гуманітарна допомога, виїзди в зону бойових дій. 15-й рік – це дуже велика допомога всім тим, хто повертався з зони бойових дій. Це реабілітація, соціалізація, створення такого проєкту від громадської організації «Набат Кривбас» як координаційний центр допомоги, який працює по цей день і приймає щоденно людей за системою єдиного вікна. Це і психологічна допомога, юридична, навчання, працевлаштування, це заходи з соціальних спрямувань, З реабілітації по спорту.
За 10 років існування та діяльності ГО «Набат-Кривбас» на ім'я її керівниці Вікторії Третяк надійшло без перебільшення десятки тисяч звернень від українських ветеранів та членів їх родин. Це красномовно свідчить про авторитет та вагу в суспільстві. ГО «Набат-Кривбас» працюватиме і надалі і робитиме все задля якнайскорішого наближення такої омріяної для мільйонів українців перемоги над російським ворогом та темрявою.